Замість плаката на трибуні тепер вона сама. Надія Савченко вийшла на роботу до Верховної Ради. Своїм виступом відкрила засідання. З парламенту з нами наживо Яна Брензей. Яна, я так розумію, що Надя сьогодні була в центрі уваги?
Так, так, Віто, сьогодні Верховна Рада, вся її увага була прикута саме до Надії Савченко. А до Верховної Ради Надія прийшла чи не однією з найперших. Хоча засідання розпочинається о десятій, Надія була тут вже о сьомій тридцять ранку. Як пройшов перший робочий день народної депутатки Савченко, пропоную подивитися у сюжеті моєї колеги Євгенії Токар.
На годиннику пів на восьму ранку. Напівпорожній майдан біля Верховної Ради. Просто на бордюрі сидить Надія. Скромно, по-діловому вбрана, п'є каву і роздивляється парламент.
Зараз це перший раз, як в школу. Зараз я просто прийшла, хочу подивитися на те, що відбувається.
До засідання ще понад дві години.
Я щось думала, що тут...
Савченко курить одну за одною. Парламентський день сьогодні мають розпочати саме з її виступу.
Я знаю, що мені дадуть слово по регламенту три хвилини. Що я скажу за три хвилини, я ще не знаю. Зараз хочу піти подивитися на Дніпро. Покурити і піти на Дніпро.
Вона йде, трохи ніяковіє від такої уваги і зупиняється на оглядовому майданчикові. Викурює ще одну, та й тут побути на самоті не вдається.
Дякую.
Слава Україні!
Героям слава!
Із нею вітаються, фотографуються всі перехожі, поліція.
З поверненням. Дякую. Пішла я.
Урешті усміхнена прямує до Ради одразу на нараду з фракцією. Колеги швидко щось їй пояснюють, занурюються в папери, і от десята. Савченко з українським стягом на плечі та кримськотатарським у руці з'являється у залі.
І я запрошую до слова Героя України Надію Савченко.
Вона дякує усім, хто за неї боровся, і просить вибачення перед усіма, чиї діти додому не повернулися.
Я повернулася і я не дам вам забути, не дам вам забути, хто стоїть, сидить в цих кріслах Верховної Ради. Про тих хлопців, які починали лягати за Україну на Майдані і продовжують зараз помирати за неї на Донбасі. Я не дам вам забути, тому що якщо хто-небудь з вас був на кладовищі, то ви могли відчути те, що відчула я. Вони не лежать, вони стоять. Вони стоять з нами за Україну, і вони не ляжуть в могили доти, доки ми не отримаємо ту Україну, за яку померли вони і про яку мріємо ми.
Навколо тиша. Надія говорить небагато та емоційно. Помітно нервується, бере паузи і заводить гімн. Зала підводиться. Савченко наостанок хоче зірвати свого портрета з трибуни.
Я знімаю свій портрет з трибуни і замінюю його обличчями хлопців, які будуть дивитися вам в вічі, які зараз ще сидять в тилу ворога.
Плакат змінюють, Надію обережно, без панібратства вітають нардепи, тиснуть руку. Вже всі знають, що квітів їй дарувати не варто. Парламент стає до роботи. Відтепер Савченко працюватиме в комітеті з питань нацбезпеки й оборони.
Цей комітет, ну там небагато людей, які знають, що таке армія, і знають таке не понаслышке, да, а реально там були. Там є військові, але їх, на жаль, небагато, вони не складають там загальну таку кількість. Я думаю, що Надія їх дуже серйозно підсилить, у неї є чітке уявлення.
Надія Савченко проявляє набагато більше ентузіазму в роботі, ніж більша частина парламентарів. В неї є авторитет, в неї є повага.
Порядок денний аж надто насичений. Новоспечену колегу швидко вводять у стан справ, показують, як користуватись електронною системою. Робота кипить. Нардепи ухвалюють одразу кілька важливих законів. На перерві Савченко знову обступають журналісти. І знову.
Шановні, дали простір!
Утім, розступатися нікуди Надія не наполягає, дає настанови своєму секретареві та коротко ділиться першими враженнями.
Перше враження. Працюємо в базарі, ну де-небудь на базарі. І таке враження, що депутати ще, знаєте, як ну, школярі, які лінуються. От є такі, які сачкують. От їм просто ліньки працювати.
Певна, зорієнтується тут швидко і до роботи.
Тепер дайте мені простір, мені потрібно піти і працювати далі. Зараз мені потрібно вийти вниз і покурити.
Євгенія Токар, Яна Брензей, Олексій Жиленко та Юрій Довгоручко. Програма «Вікна» С Т Б.
Яно, за що сьогодні голосували депутати?
Одним із перших віто Верховна Рада сьогодні прийняла законопроект про здешевлення акцизу на імпортні авто, які вже були у вжитку. Діятиме він протягом двох з половиною років після того, як набере чинності. Проте прийняття цього законопроекту здійняло у сесійній залі справжній шквал оплесків.
двісті тридцять сім за. Рішення прийнято.
Цей законопроект значно здешевлює розмитнення вживаних імпортних автівок, які були випущені не пізніше від дві тисячі десятого року. Наприклад, за автомобіль із об'ємом двигуна два і два десятих літра тепер треба буде сплатити акциз розміром п'ятсот дев'яносто два євро, тоді як раніше ця сума склала би щонайменше три тисячі шістсот євро. Утім, здешевшують не тільки вживані авто. На думку автора законопроекту Роберта Говарда, ціни знизяться й на нові автомобілі в Україні.
У нас автоконцерти, автоконцерни диктували свої ціни на автомобілі, тому що не було конкуренції з вживаними авто. Зараз, коли буде конкуренція, я рахую, що ринок нових машин теж має впасти відсотків на двадцять.
Після ухвалення цього законопроекту Верховна Рада також звільнила від мобілізації родичів воїнів АТО, які загинули на сході України. За це рішення віддали голоси двісті вісімдесят чотири депутати. Зважаючи на активність парламентарів, це дуже багато.
Матері, в яких родині вже прийшла біда, вони можуть бути спокійними, що другу дитину, другого сина вже армія і військовий обов'язок від неї без її доброї волі не забере.
Окрім того, депутатам удалося внести до порядку денного президентський законопроект про судоустрій і статус суддів, ухвалення якого має стати основою для судової реформи. Його ухвалення уможливить внесення змін до Конституції в частині правосуддя, про необхідність яких нещодавно нагадали посли країн Великої Сімки. Розглянути цей законопроект депутати планують вже в четвер. А сьогодні парламентарям вдалося ухвалити кілька законопроектів, необхідних для подальшої співпраці з ем ве еф. Водночас депутати відмовилися проголосувати за законопроект, який передбачав підвищення мінімальної зарплати, пенсії та прожиткового мінімуму на п'ять відсотків. Аби це зробити, за розрахунками Міністерства фінансів, у державній скарбниці треба було б відшукати додатково сімдесят мільярдів гривень. А там їх зараз просто немає. І на тому у мене всі новини з парламенту. Віто.
Яно, дякую. Це була Яна Брензей про сьогоднішню роботу депутатів.